Микола Хвильовий. Голод. Обгризли дерева за повіткою коні. Гаряче дмухав вітер в степ. Кублиться по шляхах і по оселях стогін. Жах росте. А сонце нагартовані язики гостре, а сонце в рослину смертельні ножі. Гинуть у тузі тремтячі роси, розпука біжить. Мандрують на бездоріжжі халабуди, за ними стежить журний риб, а на горизонті в фіолетах закрутий конає спечений грім. Збентежено дивиться неосяжна блакить, і оцвітають блідоволосі дні. За повіткою голодні собаки доїдають торішній гній.